До дві тисячі четвертого року в Україні не було українського плакату взагалі, політичного плакату. І це, як на мене, це дуже велика втрата, така культурна втрата. Тому що, ну, ми боялися декларувати свої права. В, після, на помаранчевій революції з'явилися перші політичні плакати, які зображалися, які малювали, як першими, до речі, почали малювати, це московити про розділення України, і вони цим дуже сильно користувалися. Але на протидію вийшли люди, і це були аматори, які стали офігенними професіоналами. Одні, один із перших політичних плакатів я побачив на Майдані дві тисячі четвертого року, це був Янукович, і там було написано просто «розшукується», і за що він розшукується. І це був такий, такий персонаж дуже, дуже огидний, як для мене, ну і для вас всіх, я думаю. А до того ж у нас всі плакати, а до того це всі плакати були якісь комплементарні, причому вони були направлені на вибори, треба проголосувати за того чи за того, то там і, і все. А глибинних якихось сенсів не доводилося, не було ну, критичної точки зору. А ми маємо говорити в своїх плакатах як критично, і також е, звертати увагу е, інших людей до проблем, проблематики. Саме тому там з дві тисячі чотирнадцятого року я почав малювати плакати, але писати англійською мовою, тому що я зрозумів, що треба, щоб на Заході нас чули
І бачили.
і бачили. Тому що <laughs> у мене була просто проблема, коли я дивився телебачення, виходять китайці з плакатами китайською мовою. Я не знаю, що там, ну, я бачу, що там намальовано, але я не знаю, що там написано. Ну, тупо я не знаю. Точно так же іноземець сприйняв, сприймав наші плакати. А коли я потім побачив іще в чотирнадцятому році, на початку революції, там всякі відоси з, ну, там, Russia Today, оце от все лайно, там була зовсім інша підводка, ну, для, для закордонних ЗМІ, там була зовсім інша підводка. Там на плакатах було написано одне, а вони підводили зовсім під інше. І цим дуже-дуже легко маніпулювати. І саме тому я намагаюся зараз підписувати і писати на своїх плакатах різними мовами для Європи більше.
Тут ми бачимо, якщо всі бачать, сподіваюся, що е, всі, весь цивілізований, ну як, <laughs> частина цивілізованого світу, який забарвлений тут синьо-жовтим кольором, на боці України. Є...
Я хотів би докладніше про цей, до речі, плакат розказати.
Так, давайте.
Це на один рік повномасштабного вторгнення ми з хлопцями, є такі хлопці, які називаються Об'єднана Армія громад України. Це хлопці, які об'єднали навколо себе громади, які знаходяться по всьому світу. І вони з цими плакатами, такого плану були плакати е, про те, що світло переможе темряву, вони вивели на вулиці сто двадцять п'ять міст е, українських діаспор, і вони вийшли на ці мітинги. Це було, ну, шалено. Навіть в Сіднеї виклали отакими вогниками, фактично, вони ввімкнули ліхтарики, ми придумали, як це робити. Ми сказали, що, пацани, ви купуєте скотчеву стрічку, на одні ліхтарики клеїте жовтий колір, на інші синій, піднімаєте вверх. Вони підняли квадрокоптер і зняли таку красиву, красиву мапу України, от, фактично із таких е, вогнів. І це було дуже класно. Саме тому, коли ти розумієш, що з такими плакатами виходить сто двадцять п'ять міст по, по всьому світу, ти відповід... ну, відчуваєш свою відповідальність. І я оцим хлопцям з армії громад, ЦАО воно називається, ви можете зайти подивитися в інтернетах, ви розумі... ти розумієш, що ти фактично також в одній із армій, яка зараз на боці світла.
Там є наступний у нас плакат, тут прошу звернути увагу, United for Freedom, тобто об'єднані заради свободи, Give me wings. Ну, на актуальну тему ми розуміємо, що це значить. Дайте нам, будь ласка, пане президент Сполучених Штатів, еф шістнадцять. Є якісь там потуги в цьому, є якийсь рух, точніше, там будуть навчання, оголошуються, є, буде створюється коаліція, які нам нададуть ці західні літаки. Зараз мова не про це, просто це актуально зараз. Те, що зараз українці потребують, і наші повітряні сили. Тут написано «Give me wings for freedom», знову ж таки, дайте нам крила для свободи. Хотів вас запитати, а що ви вкладаєте в це слово «свобода»? Що це?
Е, як би я до дев'ятнадцятого року не відносився до е, теперішнього президента України Володимира Зеленського, як би я був за чи ні, зараз у нас є війна, і я абсолютно усвідомлюю, що ми не маємо проявляти свою слабкість.
І е, в одному із інтерв'ю е, сказав Зеленський дуже прості слова, і мені вони впали в ду-, в душу. Він сказав дуже прості речі. Сказав, що у нас свобода є, але дайте нам крила для цієї свободи. І фактично це про це. Нам зараз необхідні літаки. Для реального контрнаступу нам потрібно закрити своє небо і щоб нам дали літаки. Я певен, що не лише потуги в цьому є, але і що літаки таки у нас будуть. У мене є така штука.
Ну, потуги не від нас. Зрозуміло, що наше керівництво робить все для того, щоб це з'явилося, але ж це не від нас залежить.
Друже, я тобі зараз скажу, в дві тисячі восьмому році, коли напали на Грузію, я от, я вірю в себе, я, я месія реально, чуваки. Е, я в дві тисячі, але такі іноді бувають, а тут можна матюкатися? Ні.
Як хочеться.
Е, <laughs> я такий, так іноді поганий месія, ну, злий іноді. В дві тисячі восьмому році, коли я працював в «Українському тижні», Ми, я намалював обкладинку, де чобіт наступає на, на Україну, але у нього така пляма кривава від Грузії, і там було написано «Наступною буде Україна». В дві тисячі восьмому році в редакцію «Українського тижня» прилетіло стільки хейту, ну, що, ну, капець, що ми фашисти, що ми розкачуємо ту човен, що, що ви робите, ми і так, хто на нас може напасти, що ви придумуєте, подивіться на нашу політику, і це вся історія. Але, як виявилося, що я був правий. Я не знаю, як воно виходить, але я певен, що нам дадуть літаки. Це я, я сто відсотків в цьому впевнений. І я...
Ну, прийде час, треба трошки зачекати.
І...
Давайте не нервуватись в цьому сенсі, то, то все буде.
Так і буде, я певен.
Ну, слухайте, нам же ж теж була історія про всю західну техніку. У нас з'явилися стволи М сімсот сімдесят сім, Хаймарси, які дуже вплинули на хід Херсонської операції, правильно? Тепер у нас є Storm Shadow, які б'ють там на двісті п'ятдесят кілометрів, і всі бачили ці результати, це дуже відчутно, зрозуміло. Британцям дякую, і, як ви кажете, ну тепер God saves the Queen. King, the King, yeah.
The King, yeah.
Е, от, далі хотілося б, оскільки в нас небагато часу, зараз хотілося б пройтись. Я не знаю, це буде бліц, мабуть, якийсь уже.
Та, добре.
Е, все буде, словом. Давайте, ну, якось з надією все дивитися. Зрозуміло, ситуація складна і бути тут потрібно реалістом, але сподіватися на краще. Е, Крим. Для нас це почалось, ну, окей. Я думаю, що все ж таки з Майдану це все ж почалося. Але от Крим – це така була активна фаза, коли росіяни от, Вступили туди, окупували, а потім Донбас був. Є у вас серія плакатів щодо вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Ми можемо зараз їх показувати, ось вони. Намагалися асимілювати тоді, повторюють і сьогодні, сорок четвертий рік, тобто ми розуміємо, це трагедія також для нас. Це депортація, геноцид кримсько-татарського народу, Киримли. От, і це зараз повторюється знову. Вони так само депортують наших дітей, незаконно крадуть їх, щонайменше двадцять тисяч зараз, це відомо станом на зараз. Ми можемо показати наступний слайд. І це демонстрація того, що перейменували тоді, намагаються сьогодні перейменувати сорок четвертий рік, двадцять другий. Це знову повторюється. Наступний слайд, те, що ми можемо показати, крадуть майбутнє, знову ж таки. Вони про депортацію ми сказали. Далі наступна світлина. Вижили тоді, переможемо і зараз. Важке повернення було для цього народу, і знову фактично переживають Киримли ту ж депортацію насильницьку, тому що окупанти створюють такі умови. Ну і дехто залишається, звичайно ж, там. І наступний слайд. Про депортацію, знову ж таки, вісімнадцятого травня, коли це сталося зранку, як вони люблять, вони обстріли роблять, терор вони роблять зазвичай зранку. В Криму, якщо відбуваються якісь обшуки, то вони зазвичай відбуваються з самого-самого рання, коли ще люди сплять. Ми бачимо, знову ж таки, історію про депортацію, це прямі аналогії, і в мене навіть тут багато в чому історія поєднана Киримли з українським народом. Я якось і вірш написав, де поєднав ці два геноциди, він просто називається тисяча дев'ятсот тридцять третій — тисяча дев'ятсот сорок чотири. Це от про геноцид саме е, у, у, проти українців і Киримли. У мене просто питання, е, як, що ми маємо зробити, що має статися, щоб це коло замкнулося і більше never again, наступний ваш плакат, і більше цього не повторювалось.
Все дуже просто. Перше, Назаре, я вам зроблю зауваження.
Давайте.
В своїй голові треба нам е, зрозуміти, що е, Киримли – це є український народ. Це частина великого українського народу. Ми, е, оця от історія совка нас весь час е, заставляла думати, що Киримли – це щось одне, а українці – це щось інше. Це один великий спільний народ України. Це український народ. Киримли також українці. Я вам кажу, і вони також це відчувають. Я в цьому впевнений, бо я говорив там за Айдером Муждабаєвим, вони все рівно говорять, що вони українці. А оце ось е, всередині, коли ми самі для себе в голові повторюємо ці імперські маркери, що Киримли – це щось одне, а ми – це щось друге. Це, ну, ми ж не ділимо, перепрошую, бойків, лемків і українців.
Ні.
Ми не ділимо гуцулів і українців. Ми, все, ми всі є великим українським народом. І я хочу, щоб це кожному в голові... І тоді це все припиниться. Зараз, під час цієї війни, ми побачили, хто нам друг, хто нам ворог. Кремли воюють за нас. І це найголовніше, одне із найголовніших речей, яке відбувається.
Дякую вам за зауваження. І, друзі, відкрийте, будь ласка, штори. Бо <laughs> щось пішло не...
Можливо, вони щось там роблять, я не знаю.
А що ви там робите?
<laughs>
Ей, йо. Відкривайте штори бігом, тому що у нас буде наступне відео, яке нам покаже Шуня, і воно, ця межа пройшла в двісті тисяч, в двісті тисяч, як це, ліквідованих рашистів. Рашисти – це для них, для них якраз нормальний такий термін, який підходить. Ем, покажіть, будь ласка, це відео, це ваша теж робота.
Свято? <laughs>
Святкова така штука, дуже круто. Дивіться, двісті тисяч і вони не зупиняються. І явно, що щось не видно того, щоб вони хоч задумалися, <laughs> щоб зупинитися.
Ви вмієте е, е, заставити задуматися бульбу?
Бульбу?
Ну так.
Е, ні.
Вони не вміють думати. Вони, або сарану. У них є природній потяг руйнувати і все робити чор... ну, сірим. Вони ж хочуть, щоб ми стали такими, як вони. Вони асимілювали до себе реально. Ну, якщо ми... Друзі, от, от, ну, подумайте, у нас на маленькій... Знову, я повернуся до цієї самої історії, яку я говорив вам. Ми е, в Україні живемо, де представлено дуже багато народів і етносів. І ми не намагаємося Кремли зробити такими, як ми. А росіяни намагаються це зробити. От, ну, всюди, причому вони намагаються зробити. Куди вони приходять, вони це намагаються. Вони заходять в Херсон, вони перше, що роблять, перейменовують всі вулиці на свої. Плюс до всього вони забороняють українську мову і викидують це все на смітник. Якщо ми подивимося на величезну Росію, вони хочуть це все зробити великим руським народом, великим. Татари, там Меріел, і оці от всі їхні маленькі народи. І саме тому єдиний варіант, щоб їх зупинити, один із небагатьох варіантів, це щоб ця оця вся імперія, недоімперія розпалася. І таким чином ми людям, оцим маленьким народам, повернемо свою, їхню гідність. І повернеться ця гідність. Повернеться, е, чукчі, згадають, що у них є якісь народні промисли, що вони вміють те-то, те-то, і цим, цим вони цікаві. Маріел згадають, що вони вміють різати дуже класно по дереву, і це їхнє.
Вони перестануть бути сірістю. Нам пощастило. Ми е, живемо в строкатій, в строкатій красивій країні, де е, ми різні, і це нас робить е, сильними. Ми вміємо вчитися один у одного. Один народ е, придумує одні візерунки, потім їх переймає інший народ. Я вам розкажу одну просту таку штуку, дуже е, смішну. Ну, для мене вона не смішна, вона така трошки трагічна, але між тим. У мене була бабця, вона жила в Сумській області, і вона співала пісню «Коли прийшла карта в руки грати, став я свого батька просити благати». Це Сумська область. Я кажу, бабця, що це за пісня? А потім я почув реальну «Кедьми прийшла карта». Вони, пере... Вони просто переробили цей текст під себе, під себе. Але вони зберегли приблизно музику, приблизно гармонію. Але вони, вони не казали, що це. Вони кажуть, о, це до нас тоді, там, коли переселяли людей з Західної України, приїхала родина на Східну Україну, і вони співали пісні, і нас навчали їх. Ви розумієте, люди приїжджали і навчали слобожанців інших пісням. І слобожанці співали. Не слобожанці приходили, ти неправильно співаєш, я тебе навчу другу пісню. Вони брали, вчилися і співали. І це дуже круто.